Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Усі сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти. Руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки. Всі готові до уроку? Тож, гаразд, часу не гаймо, і урок наш починаємо. Відгадайте загадку Дмитра Білоуса. Вимовте звуки і назвіть букви у виділеному слові. Я такий, як і знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лиш написати ім'я, зразу стану потрібним і я. Хто ж це такий, хто буде потрібен у слові ім'я? Так, діти, це апостроф. Він братик коми, лише кома пишеться внизу, а апостроф угорі. Він роз'єднує літери у слові. Давайте прочитаємо слова з апострофом. Голуб'я, п'ю, в'є, у сім'ї, торф'яний, подвір'я. Вимовляючи слова з апострофом, ми чуємо, що перед ним у нас твердий приголосний, а після нього стоять літери, які позначають два звуки. Я, Ю, Є, Ї. Тільки в цих випадках ми в слові вживаємо апостроф. Запам'ятай, апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р. Перед Я, Ю, Є, Ї, які позначають по два звуки. Я, <clears throat> Ю, Є, Ї. Букви перед апострофом позначають тверді приголосні звуки. А тепер візьмемо свої долоньки і запам'ятаємо ще раз наше правило. Натискаємо на кожен пальчик. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф і посередині долоньки Р. Перед буквами іншу долоньку взяли. Я, Ю, Є, Ї. Якщо вони позначають два звуки Я, Ю, Є, Ї. Запам'ятали, в яких випадках ми вживаємо апостроф.
Тепер відкриємо наш зошит і пропишемо каліграфічну хвилинку. Запишемо число, місяць вересень посередині. З наступного рядочку з великої літери ми запишемо. Сьогодні у нас літера Г. Дві великих літери Г, три маленьких літери Г. Склад Га, Г, Гу, слово ганок, слово гудзик. Молодці, покладемо ручку. Запишіть слова відгадки. З Р я овоч, з Д бур'ян. Що забрів селянський лан? Як ви гадаєте, діти, що це за овоч з літерою Р? Так, це буряк, а з Д – бур'ян. Як називається бур'ян, який містить собі літеру Д? Це будяк, молодці. Діти, подивіться, чому у слові бур'ян ми ставимо апостроф, а у словах буряк та будяк апострофу немає? У слові бур'ян ми чітко чуємо твердий приголосний «р». І далі я позначає два звуки. Ми чуємо «й». Бур'ян. Тоді ставимо апостроф. А в слові буряк ми чуємо м'який приголосний «р». А далі вже «а». Літера Я в цьому випадку не дає нам два звуки. І тому в слові буряк ми апостроф не ставимо. В слові будяк ми не ставимо апостроф, тому що літера Д не належить до наших шести літер, перед якими ми ставимо апостроф. Давайте запишемо ці два слова і запам'ятаємо їх. У них апостроф не ставиться. На наступному рядочку посередині запишемо вправа 2. З нового рядочку з великої літери буряк, кома, будяк. Крапка. Запам'ятайте, в цих словах апострофу немає. Запишіть слова, ставлячи апостроф, де це потрібно. М'ята. Ставимо апостроф. Чуємо чітко твердий приголосний М, а далі я дає два звуки Й, А. М'ята. Солов'ї. Чуємо Й. Ставимо апостроф. Здорові.
Перед І ми не ставимо апостроф, тому це слово напишемо разом. Здоров'я. Знову чіткий твердий приголосний В, а далі я дає два звуки Й, А. Ми чуємо Й. Здоров'я. Здоров'я. Ставимо апостроф. Наступне слово сузір'я. Знову чуємо Й. Ставимо апостроф. Зоря. Ще раз вимовимо. Зоря. Чуємо м'який приголосний Р. І потім А. Зоря. Не ставимо апостроф, звісно. Пір'я. Пір'я. Чуємо Й. Значить, я дає два звуки, так? Тоді ставимо апостроф. Б'ють. Б'ють. Знову чуємо, що літера Ю позначає два звуки Й, У, значить апостроф ставимо. Моря. Моря. Знову м'який приголосний Р. Не ставимо апостроф. Давайте запишемо ці слова у зошит і запам'ятаємо з вами. Посередині записали слово вправа 3 з великої літери. На наступному рядочку з великої літери перше слово м'ята. М'ята. Коли ми пишемо слово з апострофом, літери в цьому місці не поєднуємо. Апостроф їх роз'єднує. Після кожного слова ми ставимо кому. Солов'ї, здорові, без апострофа, здоров'я, чуємо я, два звуки, з апострофом пишемо. Сузір'я, з апострофом, зоря, м'який приголосний р, без апострофа. Пір'я, б'ють, моря. І після останнього слова ставимо крапочку. Як ви гадаєте, діти, чому ці слова пишуться по-різному? Зоря – сузір'я. У слові зоря ми чуємо м'який приголосний р. І літера Я позначає один звук. У слові сузір я ми чуємо р, твердий приголосний. А я вже позначає два звуки й, а. Тоді в цьому випадку ми з вами поставимо апостроф. Пропоную трішки відпочити і порухатися.
Замініть виділені слова і запишіть за зразком. Пір'я горобця. Давайте змінимо виділене слово горобця так, щоб у ньому теж був апостроф. Як ми можемо по-іншому сказати пір'я горобця? Гороб'яче пір'я. Так, у слові гороб'яче ми будемо писати апостроф. Ми чуємо твердий приголосний «б», і я позначаю два звуки. Будинок із каменю. Виділене слово каменю. Змінюємо його. Кам'яний будинок. Кам'яний вживаємо з апострофом М. Твердий приголосний, я позначаю два звуки. Спів солов'я. Солов'їний спів. Квакання жаб. Жаб'яче квакання. Бриль із соломи. Ми з вами говорили вчора, що таке бриль? Це солом'яний капелюх, так? Бриль із соломи. Солом'яний бриль. Ліжко з дерева. Дерев'яне ліжко. Ми замінили усі слова і зробили так, що у кожному тепер є апостроф. Давайте запишемо посередині вправа 4 з великої літери і з нового рядочку з великої літери запишемо слово сполучення, які ми утворили. Гороб'яче пір'я. Апостроф вживається в двох словах. Кома. Кам'яний будинок. Кома. Солов'їний Спів, кома, жаб'яче квакання. Чітко чуємо й присутні, так? Я, ї, є, ю позначають два звуки, і ми чітко чуємо й. Солом'яний, солом'яний. Ставимо, звісно, апостроф. Солом'яний бриль, кома. Дерев'яне ліжко. Крапочка. Поглянемо на слово пір'я. Діти, скільки букв у цьому слові? 4 букви. А звуків скільки? Звуків 5. Звісно, літера Я позначає два звуки. Й, А. Тому 4 букви і 5 звуків. Замініть виділені слова з довідки і запишіть речення. Діти впорядковують двір. Давайте подивимося, внизу у нас є рядочок слів, це наша довідка, і нам потрібно замінити виділене слово. Двір. Яким би словом ми могли замінити? В'ються, подвір'я, в'ють, рум'яні, солов'ї. Нам підійде слово подвір'я. Діти впорядковують подвір'я. Друге слово, друге речення. У садочку співають птахи. Яким словом ми можемо замінити слово птахи? Солов'ї, звісно. У садочку співають солов'ї. Третє речення. Над пасікою кружляють бджілки. Замінимо слово кружляють. Яке слово нам підійде? В'ються. Чудово, молодці. Четверте речення. Важкі червонобокі яблука звисають із гілок. Червонобокі, діти, ми можемо замінити словом рум'яні. Важкі рум'яні яблука звисають із гілок. І останнє п'яте речення. За вікном горобці мостять гніздечка. Слово мостять ми замінимо словом в'ють. За вікном горобці в'ють гніздечка. Чудово, молодці! Давайте запишемо утворені речення. Посередині запишемо вправа 5 і запишемо речення, які ми утворили. Діти впорядковують подвір'я. У садочку співають солов'ї. Над пасікою в'ються бджілки.
Важкі рум'яні яблука звисають із гілок. За вікном горобці в'ють гніздечка. Не забуваємо, в кінці кожного речення ми ставимо крапочку. Нове речення завжди починаємо з великої літери. Молодці! Сьогодні ви гарно попрацювали і багато нового дізналися.